Сім'ю Сухарського Даниїла.
Гучно ллється родинна розмова, звідусіль наче віє теплом, милозвучно дзвенить рідна мова, і бабуся, як завжди, мене господинею бути навчає, а дідусь у
До зали запрошуємо сім'ю Третяк Злати.
Виливає. Мій оберіг, моя родина, моя сім'я, мій оберіг, тепла родинного калина, нехай живе в піснях моїх, я силу роду.
До зали запрошуємо сім'ю Якобишиної Стефанії.
Добром усіх благословляю, живи, мій роде, у віках.
І свято сьогодні присвячене роду, родині, родинному дереву. Для кожної дитини родина, сім'я починається з мами і тата, а також з бабусі та дідуся, які для них найближчі і дуже люблять їх. Тому наші предки уявляли собі сім'ю на землі, життя як велетенське дерево роду.
Ось це де. Подивіться, будь ласка, на нього уважно. Коріння — це ваші прадіди. Стовбур — це дідусь і бабуся. В кожній родині є та людина, яка дала життя вашим мамам і татам. І яка, дітки, найбільше любить вас. Хто це?
Бабуся!
Тож для наших бабусь ми заспіваємо пісеньку.
Ми усе маємо, що треба. Є яйця, молоко із медом. Ось така, ось така, молоко із медом.
Робимо коло. Я даю вам клубочок, музика буде грати, ви клубочок будете передавати один одному. Як тільки зупиняється музика, ви стаєте посередині кола, і я вам задаю запитання, де ми дізнаємося, як добре ви знаєте своїх внучат. Робимо коло, що ви так не зможете. Передаємо. Так, скажіть мені, будь ласка, якого кольору очі у вашої внучки? Так? Так, тепер ми хочемо дізнатися, коли Євуся була маленька, хто найбільше її носив на руках?
Мама.
Ой. Так. Коли народилася Стефанійка, яка була погода?
Ой, Боже. Ну, липень місяць точно. А, ну, я була на той час в Польщі, то в мене була там пасмурна погода. Але думаю, що в Україні то був самий найяскравіший і найсвітліший день.
Скільки місяців почала ходити ваша внучка?
Ой, Боже, не знаю. Я її вперше побачила, коли їй було 8 місяців. А я не знаю.
Але вже ходила, ні?
Ні.
Ще не ходила.
Дереві, це і є наші батьки. Батьки для нас це найдорожчі люди. Вони піклуються і думають про нас. І хай завжди в нас тато й мама буде. Ніколи світлий не проходить час.
Бо все найкраще в дітях від родини. Привітність, щирість, щедрість, доброта, усі традиції народні і святині, та мудрість, віра чиста і свята.
Поїхали, дітки, поїхали, поїхали.
Стали.
Ще по колу.
Стали. Показуємо. Серединку підемо. І назад. Назад. Спинку. По колу. Рухаємось по колу. І поворот. Колінка. Сховали за спинку. Сховали. Показали. Поклали на підлогу і плескаємо дружно.
Все, дякую. Дітки, допомагайте. Я буду вам підказувати. Ми все будемо робити під музику. Я і дітки будемо підказувати. Дитина плаче, дитина плаче.
На краю сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить, почне те лиш уявить.
Міняємося місцями. Що, стираємо, так?
Каша горить, каша горить, каша горить. Ой, прибираємо, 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 прибираємо. Ще там є місце. Прибираємо, прибираємо.
Каша горить.
Потрібно поправити.
Берем, берем далі.
Каша, каша, каша.
Правильно робимо?
Підтримуємо, підтримуємо. Каша, каша ще горить, каша співає, каша наша.
Мам, не
Плаче дитина.
Забрало.
Берем, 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 берем. Немає в нас пральної машини, берем, берем, берем. Ручками, руками, руками потрібно це все робити. Замітаємо, миємо підлогу, замітаємо, миємо підлогу.
А. Добре. Тебе можна знімати? Можна? Що, скинь? Все. Дівчатка, Стефа, дівчатка. Давай, давай, давай. Гарно.
Підростай, моє серденько, підростай, я татайненький, підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, я татайненький, підростай, моя дитино на утіху Україні.
Чого ти не танцювала? Чого ти не танцювала? Ну, що ти там танцювала? Чого ти не танцювала? Що тобі робиться?
Помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків мати.
Хто писанку обіймає, плескати починає.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Хто писанку обіймає, тупати починає.
Тупу-тупу-тупу, всі на танцюють, гуси, очі, руда. Тупу-тупу-тупу, та тупу-тупу, тупу, жовторотики, курчата, по травичці тріпотять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Не
Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих.
Хто писанку упіймає, бігати починає.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти.
Хто її упіймає, танцювати починає.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти.
Хто писанку упіймає, обійматись починає.
Обнімаємо Златку, обнімаємо Златку, обнімаємо легенько.
На Великдень писанку
До мами ручку.
Гарно, вже гарно. Треба все свято гарно.
З року в рік і століття в століття пишно розквітають крони родинного дерева. Нехай коріння їхні будуть міцними і дужими. Від діда до прадіда, від тата до сина, від мами до дочки.
Дай Боже, щоб в кожному роду та й не було переводу. Хай в кожній родині все ладиться, прибавляється, множиться і додається, усміхається щастя.
Поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймайся, сестро, обіймайся, брате, хай живе у щасті Україна.
А зараз кожного з вас я запрошую до своєї дитини, щоб ви утворили окреме.
Донечка маленька, чорні оченятка, ти моя красуня, ти моє курчатко, як я жив без тебе, я не уявляю. Голос твій дзвіночком цілий день лунає. Тато, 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 мама, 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 дідя, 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 баба, баба, баба. Ми запам'ятали, милий наш голубчик, день, коли з'явився в тебе перший зубчик. Я тебе до себе ніжно пригортаю, в носик поцілую і заколихаю. Тато, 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 мама, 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 дідя, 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 баба, баба, баба. Станеш ти доросла і підеш до школи, тільки татка й маму не забудь ніколи, бо для мене завжди будеш ти маленька, зайчик-пострибайчик, донечка рідненька.